І хочу вам сказати, що не тільки на мою думку, але й на думку багатьох спортсменів, і тих же ж і каратистів, і дзюдоїстів, і, ну, і інших видів одно, одноборств, хортинг все-таки має набагато більший розвиток і майбутнє. Тому що це той вид спорту, який зараз почав розвиватися і розвивається дуже серйозно, всі ними цікавляться. І я ж кажу, якщо не тільки у нас, у нас в слав'янських, як то кажуть, державах, але й в Японії є хортинг, то самі розумієте. Так що дякую вам всім, що ви вислухали, всіх вислухали, і мене почули трошки, витерпіли. А тепер на практику. Пропоную перейти отуда, в спортивний комплекс, і подиви, подивитися в гімнастичному залі, подивитися, як практично можна це прямо зараз пересуваємося туди.